Дарина Дядченко, юристка Центру правової допомоги, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, дякуємо за те, що долучилися.
Вітаємо, дякую вам.
Дякуємо, що долучилися. На жаль, випадок, який ми згадували в Білій Церкві, він не єдиний тільки за цей тиждень. Поліція Києва повідомляла також про побиття дівчинки. І вже буквально сьогодні вночі поліція Київської області повідомила про перевірку за фактом побиття юнака на Бучанщині. Знову таки це відео з'явилося в соцмережах. Як взагалі, згідно закону, кваліфікують от такі справи і такі випадки?
Насправді, першочергово хочу сказати, що це жахливо, і булінг, і будь-яке застосування фізичної сили щодо неповнолітніх або навіть повнолітніх людей. Взагалі, відповідно до законодавства України, саме випадки побиття неповнолітніх їхніми однолітками можуть кваліфікуватися за різними статтями Кримінального кодексу України. Це, звісно, залежить від обставин справи. Зокрема, у випадку побиття школярки у Києві дії підозрюваних кваліфікують за частиною 2 статті 126 Кримінального кодексу України «Побої і мордування». У випадку у Білій Церкві одному з підозрюваних інкримінують частину 1 статті 127 Кримінального кодексу України «Катування», а також частину 4 статті 189 Кримінального кодексу України «Вимагання».
Скажіть, з якого віку і яка відповідальність зазвичай загрожує таким дітям?
Відповідальність за такі злочини настає з 14-річного віку, відповідно до статті 22 Кримінального кодексу України. Покарання залежить від тяжкості злочину та може включати позбавлення волі на різні терміни. Наприклад, за катування стаття 127 Кримінального кодексу передбачено саме покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років, а за вимагання стаття 189 Кримінального кодексу України саме від 3 до 7 років з конфіскацією майна або без такої.
А чи складно доводити, власне, провину? Тут ми маємо відео, а загалом в таких справах наскільки складно довести, власне, факт, що це було?
Ну, загалом щодо притягнення до відповідальності такого роду, за психологічний тиск, погрози та інші або нефізичні дії, законодавство України передбачає адміністративну відповідальність за булінг та цькування учасникам освітнього або неосвітнього процесу. Якщо ми говоримо саме, власне, про доказування таких справ, звісно, якщо в правоохоронних органах буде наявні відео, фото, фіксація такого злочину, це буде набагато легше.
Скажіть, якщо от саме такий психологічний тиск спостерігається серед однолітків, наприклад, якісь такі певні погрози, не фізичні дії, яким чином ви порадите збирати ось ці докази, що для цього потрібно, що потім можна використати?
Загалом, зокрема, те, що я говорила, стаття 173 саме не кримінального, а вже адміністративного кодексу встановлює правопорушення, саме відповідальність за такі дії. У судовій практиці є притягнення до відповідальності за булінг, що свідчить про реальне застосування норми, це говорить саме Верховний суд. Також випадки, якщо ми пам'ятаємо випадок саме в Черкасах у 2021 році, там неповнолітні побили свого, ну, точніше, побили свого однокласника до середньої тяжкості тілесних ушкоджень, і його було притягнення до кримінальної відповідальності. Так само було притягнуто в місті Львові у 2022 році саме за булінг, саме за адміністративне правопорушення.
А наскільки, от якщо знову ж виходити з судової практики, як довго можуть розглядати от подібні справи?
Загалом є в Україні таке поняття, як розумні терміни розгляду справи. Загалом, скажімо так, тривалість розгляду саме з практичної точки зору, воно сягає від 6 місяців і більше.
Пані Дарина, дякуємо дуже за роз'яснення, за те, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Юристка Центру правової допомоги Дарина Дядченко була з нами на зв'язку.